Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас бліц, відповіді на питання підписників. Як і завжди, дивіться закріплений коментар, там буде перелік всіх питань. Ну і розбивку по епізодам я теж зроблю. Сьогодні так само проводив опитування в телеграм-каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь. Посиланнячко буде в описі до відео. Ну і на YouTube канал теж підписуйтесь, лайки, коментарі. Все це вітається, все це допомагає розвивати канал. А от сьогодні у нас багато всякого буде, і по останнім новинам, і не тільки, і загальні такі питання, на довгу, так би мовити, перспективу. Ну, одним словом, мочитесь позручніше. Ну, а я починаю. Так, питають мене за навчання Росії та Білорусі. Сьогодні, да. <laughs> Навчання Росії та Білорусі заплановано Захід 2025, от, на території Білорусі. Ось і питають мене, що з тих навчань вийде. Тому що, як ми пам'ятаємо, війна, широкомасштабний наступ Росії почався з того, що біля наших кордонів теж були навчання. На цей раз навчання не біля наших кордонів, а туди, в сторону Європи. А ну добре, покажіть мені, будь ласка, що буде от з цими російсько-білоруськими навчаннями Захід 2025? Який взагалі їх розвиток буде, що там буде відбуватись? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Тейвас. Іса. Феху перевернута. Хагалас. Ух ти! Альгіс, і що? Турісас перевернутий Райдо. Нічого собі, вся трічка козирна випала. Козирна трічка в тому плані, що руни, які якраз війну як таку показують. Всі три упали. Прикольненько. Ну-ну, ну-ну. Що в нас тут? Тейваз, Іса, Феху перевернута, Хагалас, Альгіс, Турісас перевернутий, Райдо. Оце цікаво, знаєте, тут, напевно, треба буде уточнити. От реально. Ну, гаразд, ну Тейваз, що, руна воїна. Зразу, ну військові навчання, да, військові там будуть, військові дії і так далі. Ну, імітація військових дій, зрозуміло, навчання. Но в той же час Тейваз показує спецслужби і застосування сили. І тут ось по Ісі якось, Іса кордон. Якби Схоже, що вони якісь там диверсійні дії будуть. На кордоні як якісь провокації. Іса як кордон показує невеликого масштабу, ось, обмежений ресурс. До речі, не нагонять вони туди стільки військових і техніки, скільки планують. Доведеться зменшити якби кількість. Чого? То, що Хагалас, то, що війна в Україні. Ну, в принципі, логічно. Але феху перевернуто Хагалас. Хагалас — це вже конкретно бойові дії, це вже не про навчання. Но, правда, якийсь по феху перевернутий, обмежений. Щось вони витворять, якусь провокацію на кордоні, це якісь диверсійні дії, щось таке. Ну, прям війна, ну, хоча, знаєте, по таким рунам треба перепитати, от реально. Поки що воно мені йде більш в сторону якихось диверсійних дій. Якраз за кордоном. Тут не про Україну мова, якщо що. Ну, Хагалас Альгіс. Типу, війна заради захисту. Як вам така формулювання? Прикольно, да? Ну що вони в Україні? Вони ж в Україні русский язык захищають, русскоговорящее населення. Та тільки щось русскоговорящее населення України більше всього і вигрібає. Якось. Якийсь дивний у росіян захист, да? Далі, по Туріса, да, і більша частина того населення вже стала україномовна тепер, а не русскоговорящая. Далі, по Турісазу переверну, ну, все рівно бряцання зброї. Ну, слухайте, ну, <laughs> це не навчання. Навчання по-другому виглядає. Це реально бряцання зброї, ну просто що обмежене. І по райдо. Розвиток ситуації з чим? З бряцанням зброї. Ну, поки виглядає так, зараз я перепитаю, але виглядає так, що дійсно нерви європейським країнам вони полоскочуть. В контексті диверсій, там провокацій, всяких різних і такої всякої трясті. То що прям, я ж кажу, козирна трієчка на війну. Тейвас, Хагалас, Турісас. Прикольно. Якби ще рядом підряд упали, то це 100% війна. А ну, окей. Ну що, дійсно Росія з Білоруссю, ну, Росія. Білорусь то фактично маріонетка зараз, Сарумана. То давайте подивимося, що дійсно Росії шарики за ролики закотяться і таки полізуть на Європу? Ну давайте, цікаво. Так, дякую за відповідь. А ну, а раз, добре, покажіть мені, будь ласка. Ну так, на цих ось навчаннях з білорусами Захід 2025, то що, Росія хоче таки піти війною на Європу, на європейські країни, там на Прибалтику, на Польщу? Покажіть мені, скажіть вам правду.
Пуста руна. Ох, прикольно. Соло. Ну, мрії в них такі є явно. Інгус. Кано перевернута. Перт. Ансус. І що? Фінал. Дага. Значить, не фінал. Куда? Куда це все? Вуня перевернутої. Цікаво, правда? Там бряцання зброї попадало, все, що тільки можна. Ну, Уруза ще для повного фулхауса не вистачило. А тут ось жодної агресивної руни. Що в нас тут? Пуста руна, Соуло, Уру зовсім вже. Інгус, Кано перевернута, Перт, Ансус, Дагас, Вуня перевернута. Не зважайте, туплю, то що магнітна буря ще й сьогодні доганяє. А ну, правда, на мої здібності це не впливає. Так, до слова. Дивіться, пуста руна зразу невизначені ситуації дає. Треба ближче до тих навчань передивитись, поки що воно ще все як в тумані. Нема однозначності. Коли пуста руна перший пада, значить оце от все може піти мінятись. Як в кращий бік, так і в гірший. Ну, кращий тут, в принципі, особливо нема куди. А в гірший є. Дивіться, дійсно, соло мрії таки у них вологі є. Можемо повторити оце от все, но це більше йде в контексті мрії і бажань, не стільки поки що як реалізація. Чого? Так само Інгус, туди ж показує. Я питаю, чи дійсно вони хочуть якби полізти на Європу? Ну, якби да, якби да. Но у них розчарування йде. Чого? Ресурс. Перт то прямий, но кано перт. Недостатній ресурс, розчарування по ресурсу і загалом руйнування планів іде. Поки що нема в них того ресурсу, щоб поперти на Європу. Вони це розуміють. По Ансузу змінюються плани в контексті якраз накоплення ресурсу. Перт не тільки сам ресурс показує, перт показує накоплення як таке. Ось ідуть плани. Явно думка в ту сторону працює. Бункерна ота чмоня не залишила своїх думок полізти на Європу. Хочеться йому другий раз Берлін взяти. Умовний. Але відбудеться, дивимось на майбутнє, зміна ситуації, і що це все? Розчарування. Оце вже крах мрії йде. Все, приплили. Тобто, ну, на даний момент я не бачу, щоб вони прям полізли на Європу. Але то, що під ці навчання будуть якісь провокації, то це 100%. Занадто там багато агресивних рун. Навчання не так виглядають, це не тільки навчання.
Це буде щось. І Росія з Білоруссю щось будуть творити, провокувати, схоже, Європу і промацувати. Що, наскільки, як то кажуть, можна їх полапати, так, щоб по рукам не дали. Ну, даруйте за мій <laughs> вульгарний французький. От. Ну, в принципі, таке. Тому поки що прям війни я не бачу, но то, що вони там якусь пакость під ці навчання Європі втворять, то це 100%. Ну, це ж Росія загалом. Чого я дивуюсь? Так, давайте далі. Взагалі я дивився, то в Європі там війна проглядалась. Ну, це десь на перспективу років 10, якби. Це не, поки що не видно, щоб це зараз було. Так, добре. Дякую за відповіді. Гаразд, таке мене питають. Заговорили там про те, що буде скорочення народних депутатів у Верховній Раді до 300 осіб. Зараз у нас там 450. Чи 450 навіть з хвостиком. Не пам'ятаю вже точну цифру. От, ну, обґрунтовується тим, що зменшення кількості населення України. Да? Хочеться запитати, з якого ж це дива, да? Ну добре, не будемо про погане. Давайте запитаємо, чи буде взагалі таке? Чи зменшиться кількість депутатів десь, ну, в найближчому майбутньому? Так, добре, покажіть мені, будь ласка, ну то десь в найближчому майбутньому, ну, можливо, в найближчими роками, кількість народних депутатів у Верховній Раді зменшиться до 300 в Україні? Скажіть вам правду. Альгіс перевернутий. Ансус, Пуста руна. Ну, да ясно, куди ж без того. Далі. Іса, далі. Дагас, Інгус. І що по фіналу? Кано пряма. Цікаво. Насправді воно має зменшитись, але я питаю найближчими роками пізніше. Пізніше. Тут Іса впала. Що в нас тут? Альгіс перевернутий, Ансус, Пуста руна, Іса, Дагас, Інгус, Кано. Дивіться. Некомфортно вони себе почувають. Чого? Ну, це в даному випадку Ансус, законотворці, самі депутати. Да? Мало того, тут зміна закону треба. Ну, зрозуміло, загалом там багато, це Конституція безпосередньо, і там ще якісь законні акти є, де кількість депутатів, то, власне, вказано.
Під пустою руною, ну тут ще, знаєте, воно в тумані, да, ще якось думка є, плани є, але на рахунок реалізації, а воно ще висить в повітрі все. Пуста руна Іса. Ну, поки що невизначеність тут іде. Іса показує, що це пізніше буде. Я питаю найближчі роки, туди, далі, пізніше. Тим не менш, ось дійсно зміни відбудуться. Ну, правда, якось воно дуже повільно і дуже зі скрипом ітиме. Ну, відбудуться такі зміни, що до чого. Оце Інгус, це якраз кількість і показує. Да? І ось Кано. Ну, Кано — це реалізація плану. Плану на що? На кількість народних депутатів виходить. Тому, якби, да, проглядається таке, що все-таки зменшиться у нас кількість депутатів у Верховній Раді десь до 300 чоловік. Цифра може бути трохи інша. Що зразу скажу, не прив'язуйте, що там прям не 300, скажімо, вийде, а там 320, чи скільки вони там надумають залишити. Але чи зменшиться цифра? Да, зменшиться. Не 450 буде. Точно. Це в сторону 300 буде дійсно. Но пізніше. Мене питали взагалі до кінця цього року. Не до кінця року точно, то що Іса. Значить, зразу більший проміжок часу, ніж задано. Так, дякую за відповіді. Таке мене просять подивитись загрози для наших АЕС та ГЕС. Які там плани у окупантів? Ну, тут треба нагадати свої старі розклади. Загалом, ударів по АЕС я не бачив. Саме конкретно по АЕС, по енергоблокам. В той же час удари по підстанціям біля АЕС дуже навіть проглядались. Це із того, що я вже дивився. Щодо ГЕС, та сама картина. Я був навіть розбирав всі ГЕС, і я бачив, що потенційна загроза для них є. Особливо їх там Дніпрогес цікавив. Ну, давайте подивимося, чи з тих пір щось сильно змінилось. Чи може вони передумали таке дійсно енергетичне перемир'я, і оце от все, і наші енергогенеруючі об'єкти вони трогати не будуть. Так, добре, дякую за відповідь. А ну гаразд, покажіть мені, будь ласка, ну а як на даний момент виглядають плани росіян на рахунок ударів по нашим АЕС та ГЕС? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Пуста руна знову ж таки. Ну-ну. Соуло. Феху. Так. Наутіс. Дагас. Аркана перевернутий. Що по фіналу? Евас перевернутий.
Що ми маємо? Пуста руна, Соло, Феху, Наутіс, Дагас, Беркана перевернута, Евас перевернута. Знову таки, пуста руна, невизначеність ситуації. Но, із цікавого, тут жодної агресивної руни не упало. Тобто, ну, на найближчий час я не бачу, щоб вони били якби по нашим конкретно ГЕС чи АЕС. Нема тут такого. Але пуста руна говорить про те, що оце от все може піти мінятись. Як в кращий бік, так і в гірший. Соло. Атомка їх дуже наша цікавить. Це тому, що все, що з атомним пов'язано. Ну, але Соло як такі електростанції цікавлять наші, да? По феху. Феху в даному випадку виробництво електроенергії. Що вони хочуть? Вони його хочуть обмежити. Чи будуть удари по нашим енергооб'єктам загалом? Будуть. Но Соло це не тільки... Ну, Соло загалом це теплоелектростанції, не тільки ядерні. В даному випадку. Ось. Тобто, ну, обмежити генерацію вони нам явно хочуть. Ось, да. Змінити ситуацію, ось деградація, а деградація ж це що? Зменшення виробництва. Значить що? Значить в результаті пошкодження. Беркана пошкодження показує. І Евас перевернутий. Це, зокрема, лінії передач. Ось. Пошкодження ліній, пошкодження самої генерації, щоб її зменшити. Але тут це руни, які побічно це показують. Конкретно самого удару тут не видно. І прикладення сили так само. Тому плани у них такі лишились, все рівно, якби вони в ту сторону поглядають, але на найближчий час дій тут не буде. Конкретно по АЕС і по ГЕС. Але взагалі на віддалену перспективу, да, таке проглядається. Ну, пройде час, треба буде передивитись, то що пуста руна відкриває розклад. Тут ще якби воно висить в повітрі. Поки що дійсно можна сказати, що в якійсь мірі енергетичне перемир'я. Принаймні по електростанціям вони не луплять. Про останнє промовчим, да? Гаразд. Давайте далі. Так, дякую за відповіді. Ну, таке мене питають. Рейтинг щастя там опублікували, кожен рік ООН, по-моєму, замовляє ці от рейтинги, і їх, відповідно, роблять. І серед європейських країн Україна на останньому місці. А навіть нижче за Росію. От і мене питають, чим то пов'язано? Чи тут війна і всі воєнні фактори, чи тут іще якісь фактори є. Ну, насправді, тут треба про ці всі дослідження сказати, воно не передає об'єктивну ситуацію. Ну, яке щастя буде України у війні? Да, Росія теж воює з нами, да, ну, війна ж не на їх території йде. Ну, за рахунок там, про там маленький шматочок там Курської, Білгородської області я промовчу. Більша частина Росії якби війни не знає.
А у нас ситуацію всі знають, да? Ну це так. Ну давайте запитаємо, що на це руни скажуть. Добре, поясніть мені, будь ласка, оцей от рейтинг щастя, що українці зараз найнещасніші в Європі, то це тимчасове явище, яке виключно з війною пов'язано і всіми наслідками війни? Скажіть вам правду. Єра. Вуньо перевернута. Ну ось вам нещастя. Отал перевернутий. На. Ансус перевернутий. Гебо. Далі. Урус перевернутий. Фінал який цього всього щастя? Пуста руна, ясно. Гаразд, що ми маємо? Єра, Вуньо перевернута, Отал перевернутий, Ансус перевернутий, Гебо, Урус перевернутий, пуста руна. Мені тут показали іще причини, окрім війни, які викликають якби нещастя нас, українців. Да? Ну, загалом Єра зміни показує. Тому якби да, це тимчасовий процес, дійсно. Завершиться один цикл, почнеться новий, станемо щасливіші. Ось дійсно поки що нещасні ми. Ну ось це руна, яка і показує. Сум, печаль і так далі. Чого? Отал перевернутий, Ансус перевернутий. Незадоволеність владою, незадоволеність законодавством. Отал перевернутий, Ансус перевернутий. Це говорить про те, що влада іноді робить не по закону. Давайте м'яко це скажу. Ну, ви зрозуміли, да? Читайте між рядків. Далі, Гебо. Ну, Гебо сукупність факторів показує. Тобто війна, да, но ось іще фактор. Ось, до речі, самі бойові дії впали, якщо так. Да? Та й загалом обмеженість можливостей. І пуста руна на фінал. Фінал відкритий. Але Єра показує то, що будуть зміни. Станемо і щасливішими. Відповідно, війна, зрозуміло, тут ось відмітилась. Ну, тут ще фактори відмітились, які я озвучив. Я вже бачу, як в мене полетять гнилі помідори. Ну, кажу, що показали руни. Все при вас діставав. Так, гаразд, дякую за відповіді. Давайте далі. Так, збився зараз. Ось, питають мене таке. Чи Трамп, Віткофф і Рубіо приїхали в Париж, щоб відмовити Європу допомагати Україні? Нібито десь такі чутки плітки пройшли. Ну, давайте запитаємо, наскільки це правдива інформація взагалі.
Так, добре. А ну покажіть мені, будь ласка. Ну так, Віткофф і Рубіо приїхали ось в Париж, ну ось зараз, для того, щоб відмовити Європу допомагати Україні. Це взагалі правдива інформація? Покажіть мені. Скажіть вам правду. Дагас. Ейвас. Урус. Пуста руна. Угу. Лагус перевернутий. Беркана поясніть, чого так. Турісас. Ну, з війною явно пов'язано. Що в нас тут? Дагас, Ейвас, Урус, Пуста руна, Лагус перевернутий, Беркана перевернута, Турісас. Лагус перевернутий, зразу якась хитрість, зразу якісь підводні камені. Не все воно так, не все те золото, що блищить. Але тут цікаво йде. А для чого вони приїхали? Задля того, щоб дійсно зробити зміну в ситуації. В якій? Щоб відстояти свої інтереси, щоб показати свою силу, але при цьому відстоювати свої інтереси. Да? Далі. Пуста руна, Лагус перевернутий. Дійсно, тут якісь підкилимні ігри починаються. В мутній водичці чорти водяться. Оце от воно. Дійсно. В той же час Лагус перевернутий показує обман. Ну, це не та мета. Тут про друге. Тут про друге. Но, дійсно, по Беркані перевернутій, що, Турісас? Щоб війна пішла на спад. В той же час Ейвас Урус можна прочитати як забезпечення нас якраз чим? Зброєю. Так? І ось у нас що? Хитрими шляхами досягти того, хитрими, таємними, тому що це от за кулісами буде, ми не все побачимо. Найцікавіше, як завжди, за кадром. Щоб що спричинити? Ну, деградацію бойових дій, завершення війни. Отак от. Завершення війни прям в класиці показують інші руни, але в даному випадку це дійсно зменшення бойових дій. От. Відстоюють свої інтереси. Ну і дійсно, да, можна сказати, що будуть тиснути на Європу, щоб Європа тиснула на нас, щоб ми завершили бойові дії. Но прям, щоб це зовсім відмовити Європу допомагати Україні, то ні. Не то. Не то. Щось в цій інформації не то. Але свою лінію будуть гнути. Ну, як зараз себе веде Трамп, всі бачили, да, загалом. Нічого, як то кажуть, дивно в контексті розрізу його політики.
Ну і наостанок, таке мене просили. Так, дякую за відповідь. Просив мене подивитись, Лукашенко там запросив 150 тисяч пакистанців і з інших жителів інших країн, як нібито на працю. Ну так от і просять мене подивитись, чи це дійсно як то трудовий десант, да? Чи це щось там, якісь хитріші плани на цих 150 тисяч пакистанців і інших біженців. Ну, давайте подивимось. Я зразу так і запитаю, які справжні плани у Лукашенка на оцих людей. І там все покажуть загалом. Якщо праця, то праця, якщо не тільки праця, то так і покажуть. Так, а ну добре, покажіть мені, будь ласка. Ну, до Лукашенко ось запросив Білорусь 150 тисяч мігрантів, пакистанців та з інших країн. Покажіть мені, будь ласка, які у Лукашенка плани на оцих от мігрантів? Скажіть вам правду. Кано, ну плани явно є. Ансус, так. Дагас. Тейвас Хагалас, да? Прекрасно. Інгус, а що це в нас тут таке? Манас. Сам Лукашенко. Ну що ж, цікаво. Недаремно мене запитали, недаремно були побоювання на тих мігрантів. Тут упало цікаве, да? Загалом, оця двічка дуже цікава. Що в нас тут? Кано, Ансус, Дагас, Тейвас, прямий, Хагалас, Маннас, Інгус. Навіть все пряме. Окей. Що ми маємо? Дійсно, є плани в Лукашенка. Ось, це і є реалізація його плану. Схоже, це він не перший день таке планував. Мало того, Кано десь озвучувалося, що це таке і так далі. Загалом. Ну, але ж зрозуміло, озвучував він не усе. Ну, оце чітко реалізація плану йде, так. Задля чого? Задля трансформації ситуації. З чим пов'язаний? Тейвас Хагалас. Ну, якби ще сам Тейвас випав, це ще можна розглядати як працю, дійсно, якусь там активну дію і так далі. То коли Тейвас Хагалас, це явно в сторону війни. Явно. Ця двічка чітко, ясно війну показує. Ось по Манназу, ось сам Лукашенко, і що? І щоб йому достаток це принести. Но Інгус, гаразд, Інгус так само показує роботу, працю. Тобто, чи будуть ці мігранти працювати? Да, но їх і для військових цілей використають. От в чому справа. А тут не стільки йде мова про Україну, скільки якраз про Європу. Да, щоб знов полчища мігрантів ламали там кордони Європи. Гібридна війна. Ну, то це вона фактично і є. Ось, будь ласка.
Тому якби чи використають їх так, як озвучено, що це трудові мігранти, ну якби да, якась частина все-таки дійсно буде ось і працювати. Ну, до речі, тут, знаєте, працюватимуть вони мало не на Лукашенка, якби їх якесь там, не знаю, рабство не загнали, чи в якусь кабалу, то що це оце Лукашенко, а оце конкретно його збагачення. То чи будуть вони працювати? Да. Но вони тут іде так, що вони будуть працювати безпосередньо на нього. Білоруси, хто дивиться, поясніть, як це вам видніше. То, що я трактую руни, я до кінця ситуацію не уявляю. От. Я вам руни передав, то, що вони сказали. Вам видніше на місці, як воно буде розвиватись, якби. Ну, а то, що ось для бойових дій, для якоїсь агресії вони будуть використані, ті мігранти, да, чітко і ясно при тому. Ну, так. А, там мене ще питали, чи там що, там ще наступ в Білорусі і так далі. Не бачив я поки що наступу з Білорусі. Обстріли з того боку можуть бути, що залітатиме зі сторони Білорусі. Оце да. Но прям, що вони прям по землі полізуть, я там такого не бачив. Провокації всякі, там ДРГ, оце така всяка трястя, да. Но прям повномасштабного наступу я там поки не бачив. От і все. Так, ну добре, на сьогодні тоді все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання спонсорів, там доступ до рун та ставів, перевірених мною, ну і інші приємні плюшки. До зустрічі, нехай щастить!